Сьогодні вирішила приготувати яблучні оладки. Як такового рецепту ніякого немає. Готую все по наїтію, як то кажуть. Беру спочатку яйця. Якщо великі два, якщо дрібні, можна взяти три. Обов'язково дрібка солі і цукор. Тут уже орієнтуєтесь на свій смак. Я ще додам ванільного цукру, щоб оладки були ароматні і запашні, щоб пахло ванількою. Перебиваю все це вилочкою і туди відправляю чашечку кисляку. Це домашній кисляк з домашнього молочка. Чашечка 350 мл. І все це ще раз гарно перемішую прямо вилочкою, можна ложечкою. Ось отак, щоб поєдналися кисляк або кефір просто з яйцями, з яєчно-цукровою сумішшю. Тепер додаю сюди борошно. Я борошно просіюю. І додавати потрібно стільки, чому кажу, нема рецепта, бо щоразу і розмір яєць різний, і кефіру або кисляка може бути трішки менше або трішки більше. І якість борошна також різна. Має бути таке доволі густеньке, крутеньке тісто. Ось таке має вийти тісто, доволі крутеньке. На таку порцію я беру 3-4 ось таких середніх яблучка. І не дуже дрібних, але й не занадто великих. Очищаю яблуки і від серединок, і від шкірочки. Тепер ці яблучки потрібно нарізати. Нарізати можна будь-як, произвольно, можна кубиком, можна ось такими тоненькими, ну як слайсиками. Але чим дрібніше ви наріжете яблучко, тим краще. А от стерти на тертушку не рекомендую, тому що тоді тісто буде занадто рідке після того, як ви додасте яблучки для тіста, до тіста точніше.
Відправляю яблучка до тіста і добре це все перемішую. І тільки на цьому етапі я додаю останній інгредієнт. Це сода. На таку кількість я беру чайну ложечку вщерть. Соду обов'язково потрібно погасити оцтом. І в такому вигляді додаю її до тіста. Тепер це все потрібно ще раз добре перемішати. Прямо гарно, щоб наша сода потрапила в кожен, в кожен шматочок нашого густого тіста. І в такому вигляді залишаю тісто постояти хвилин 5-10, можна 15. А тим часом беру сковороду, ставлю її на маленький вогник і нехай починає нагріватися. А тепер увага! Більше ми це тісто не перемішуємо. Сковорода має бути добре розігріта. Беремо ложечкою, набираємо з краєчку, скільки нам треба, і викладаємо на добре розігріту сковороду. Смажу я на мінімальному вогні. Першу сторону накриваю кришечкою, другу сторону смажу у відкритій сковородці. І ось така краса виходить. Пухкі, смачнющі. І для звичайних оладів без яблук, як лайфхак вам, я використовую цей самий спосіб. Тісто заколотили, соду останньою, постояло 10-15 хвилин і, не чіпаючи більше, не розмішуючи, накладаємо на сковороду. Будь ласка, користуйтеся і всім смачного!